Нові правила отримання допомоги 800+ в Польщі. З червня 2025 року змінились умови для отримання допомоги 800+. Мета — зробити систему справедливою та підтримати тих, хто дійсно живе, навчається та працює в Польщі. Що зміниться? Тепер важливо не лише мати дитину до 18 років, а й те, чи навчається вона в польській освітній школі. Якщо ви з України перебуваєте в Польщі з тимчасовим захистом, зверніть увагу: щоб отримати 800+, дитина повинна відвідувати підготовчі класи, зерówку, якщо дошкольного віку, навчатися в польській початковій школі, продовження навчання в польському навчальному закладі, ліцей, технікум тощо. Якщо дитина не навчається в Польщі, виплати 800+ припиняться. Виняток: дитина ще не досягла шкільного віку, навчання офіційно відкладене за медичною або інших поважних причин. Старшокласники з українською системою можуть продовжувати навчання у заочній формі. Польща хоче бути впевнена, що підтримка надається тим, хто дійсно інтегрується, працює, навчається й виховує дітей у цій країні. Це стосується не лише українців, аналогічні правила діють для всіх іноземців. Тож, кому було цікаво це відео, поставте лайк, підписуйтесь, також поділіться цим відео з друзями, щоб всі знали, що буде відбуватися. Дякуємо всім за увагу.